Ось перед нами повновмонтована витяжка Interline. Модель Sway, Sway V H, тобто біла шістдесятка. Так, е, вона має поверхню скло, це біле скло. Буває в виконанні чи чорне скло і сірий колір, такий наближений до нержавійки. Має тут один жировий фільтр. Оці сині наклейки, це знімається ця захисна плівочка, і воно буде під нержавійкою тут. Е, виробник дає два роки гарантії. Тут потужний мотор на тисячу метрів кубічних. Включається досить нормальний чутливий сенсор. Ми тримаємо трошки. І включається перша швидкість. Друга, третя, підсвітка L E D і виключення. От. Два роки гарантії дає виробник. І, в принципі, компанія Interline працює з хорошими, перевіреними і надійними фабриками в Китаї. І ті техніка служить довго. Гарантійний талон в комплекті, вже за повним серійним номером. І тут ще йдуть якісь саморізи. Усе.